Сьогодні неділя Божого милосердя. Про цю неділю просив Ісус Христос святу сестру Фаустину Ковальську, щоб вона старалася, щоб в церкві неділя після Великодня була неділею на честь милосердя Божого. І так через довгі роки в церкві сталося. Сьогодні ми з вами, католики сучасності, святкуємо цю неділю і пригадуємо собі таку рису Божу, яка належить Богові, милосердя. Бог милосердний. Нам здається, що дехто з нас теж милосердний, що ми можемо проявляти милосердя до нашого ближнього. Але коли настає реальність, то це милосердя є до певної міри. Ми кажемо, що тут я буду милосердний, а тут я буду жорстокий. Тут я буду карати, бо я не можу стільки пробачати. Звідки ми взагалі знаємо про Ісуса Милосердного і звідки є образ Ісуса Милосердного? Саме з об'явлень сестри Фаустині Ковальській. Ісус об'являється цій монахині, та як в такому вигляді, як тут ви бачите, милосердного Ісуса Христа з променями, які виходять з Його серця, та і говорить, що я хочу вилити своє милосердя на грішника. Я хочу пробачити грішнику. Це послання, коли ми читаємо щоденник сестри Фаустини, то аж до втоми там є повторення: я прагну пробачення, я прагну вилити своє милосердя для душ грішних. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, да, як в Євангелії ми чуємо. Прийдіть всі, хто втомлений гріхом, і я омию вас своїм милосердям. І хто читав з вас щоденник, то аж втомлюється це чути, що Бог настільки вміє пробачати, настільки вміє бути милосердним безмежно. І задаєш собі питання: Боже, чому ти так полюбив людину? Чому ти готовий пробачати грішникові? Чому ти нам показуєш свою любов, особливо в той час, коли людина нищить іншу людину?
Нам дуже тяжко зрозуміти Бога тоді, коли ми зустрічаємося з стражданнями, тоді, коли ми зустрічаємося з несправедливістю. І ми задаємо собі питання, де мій Господь Бог? Чому Він не втрутиться в ці історичні події? Чому Він дозволяє іншій людині нищити іншу людину? В такий жорстокий спосіб. А Він приходить і каже, я прагну милосердя. Коли Ісус об'являється? Коли двадцяті, тридцяті роки жорстокі, які переживали терени, які були під Радянським Союзом, під більшовиками, коли людей морили голодом, коли вивозили в так званих воронках та забирали вночі людей, коли виселяли цілі, переселяли цілі сім'ї, коли розстрілювали багатьох в різних ярах, ярках і тому подібне, коли судили, судила трійка, так звана, виносили вирок вбивства невинним людям. Тоді Ісус об'являється і каже, я є милосердям. І людина каже, Боже, ну ти є милосердям, а чому людина настільки жорстока? І Бог показує грішність людини, показує гріх людини, від якої людина хоче втікти і сховатися, і сказати, це не я. Так як Адам зробив. Його перший вчинок – це втікти від Бога, сховатися, оправдати себе в такий спосіб. І кожен грішник, він не може визнати, що він робить таке зло. От запитайте сьогодні в більшості росіян, чи їхня влада, чи їхнє військо робить зло в Україні. Вони скажуть, що ні. Вони це оправдають в будь-який спосіб. Вони скажуть, що це було необхідне, що це так було потрібно, що це правильно. А ми кажемо, як правильно? Така жорстокість, загибель стількох людей, і ви це оправдуєте? І Бог кличе таку людину, яка оправдує, стань в правді, визнай правду, якої ти боїшся, що ти жорстокий, що ти вбивця, що ти знищуєш цивілізацію, знищуєш, знищуєш людину іншу. Ти на це не маєш права. З іншого боку, Бог шанує волю людини.
Кожен робить свій вибір. І навіть суд, який відбувається, коли людина стає перед Богом після своєї смерті, то він відбувається на, з великою пошаною до людини, до її вибору. Бог показує життя людини і каже: ти вибрала саме це. Ти вибрала бути зі мною в моєму царстві. Або ти вибрала бути з демоном, бо ти все життя служила демонові. Ти все життя йому чинила поклон. Чи ти чинив поклон? І тому будь з ним. Ти вибрав для себе таку частку. Дехто скаже, це жорстоко. Але Бог шанує волю людини. І ця воля людини є певною такою перешкодою для Бога, що людина може Бога вибрати, допустити, впустити в своє життя або заборонити йому. Сказати, я не хочу з тобою мати нічого спільного. Тому Ісус Христос, який об'являється, Він фактично просить грішника, закликає, що не бійся, я не хочу тебе карати, я не хочу тебе засудити, я хочу бути до тебе милосердним. І коли сьогодні ми, дорогі брати і сестри, це чуємо, то нібито ми, цивілізовані люди, мали б сказати так: Господи, я приходжу до Тебе, бо я хочу отримати прощення. Але й сьогодні людина пробує сховати свій гріх, показати себе з гарної сторони, показати себе, що вона ну, не настільки, не настільки грішна, що вона праведна теж, що вона не все в своєму житті робить е, так, як би хотілося да, їй, а що вона в багатьох моментах чує Бога. Але коли ми, дорогі брати і сестри, стаємо в правді, то ми боїмося її. Бо нам здається, що з-під ніг земля виходить, що як я можу бути таким несправедливим, як я можу бути таким тим, хто обманює, тим, хто обмовляє, осуджує, тим, хто проклинає, як я можу бути таким, який не живе Богом, а живе як язичник. В сьогоднішній Євангелії ми з вами бачимо, як Ісус Христос приходить до своїх учнів, які бояться, які повні страху, бояться за своє життя теж, тому що це була реальна загроза, що їх могли вбити, бо було бажання винищити всіх християн, щоб навіть не залишилося жодного спогаду про Ісуса Христа, але не вийшло. Ісус приходить до тих, хто зляканий, тих, хто втратив фактично сенс цієї місії, хто не розуміє Його смерті, приходить і каже: мир вам.
І показує їм руки та бік, що це я є, що це я є той, хто кого вбили, кого прокололи. Я воскрес, я живий. Ісус не приходить з доріканнями до них і не каже, що от, ну, як ви могли, ми ж з вами стільки часу провели разом, ми з вами стільки розмовляли на різні теми, ви мене багато про чого, про що питали, я вас багато чого навчив. Ви так клялися у своїй вірності, що Петро був готовий воювати за Ісуса Христа. Ісус їм цього не говорить. Він каже, мир вам. Священник, коли приходить з душпастерськими відвідинами, то він каже, мир цьому дому. І мають відповідати і всім його мешканцям. Мир цьому дому. Я це взяв для себе, я в багато домів, де входжу, чи приїжджаю до батьків, чи до друзів, чи в будь-яке місце, да, до, до священника якогось я приходжу і кажу, мир цьому дому. Мир цьому дому. Що я прийшов з миром, я не прийшов воювати. Ісус приходить і каже, мир вам. Я вам не прийшов з доріканнями, не прийшов вам нагадувати. Коли ми до себе будемо це стосувати, коли хтось нас зрадив, образив, коли хтось приніс нам велику біль, особливо зрада нам болить, коли людина була поряд, потім нас залишила в самий важкий момент. І ми, коли приходимо до такої людини, то нам хочеться все висказати, що ти весь час це зі мною був користолюбно, що ти хотів мене використати, що коли мені стало тяжко, ти втік, і ми весь час хочемо чим більше сказати слів. Ісус розуміє суть апостолів, Він знає, хто вони є. Він їх вибрав не тому, що вони досконалі, ідеальні, а Він їх вибрав, бо сам схотів. І Він знав їх правду про них. І тому каже, мир вам. Далі знов повторює, мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас. Тобто Ісус їм повторює це послання. Він не каже, що після того, що ви зробили, я від вас забираю все, бо ви не гідні цієї місії апостол, апостольської. А Ісус їм говорить, що як мене послав Отець, так я вас посилаю. Ваше послання збережено. Від вас воно не забрано, тому що ви були невірні, тому що ви злякалися, ви не зрозуміли, ви відреклися від мене. Я зберігаю це послання. Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Ісус дає владу прощати гріхи.
Це ніхто її сам не бере, силою не бере цю владу, здібностями, знаннями. Бо хтось скаже, я так сильно напружено буду молитися до Бога, і Бог мені це дасть. Чи я її візьму від Бога. Цієї влади ніхто сам не бере. Ця влада є дана для апостолів і дається в церкві. Тому кожен священник, який отримав цю владу, прощати гріхи, він це робить гідно і дійсно. Якщо був би хтось самозванцем і сказав, прийди переді мною, визнай гріхи, я тобі відпущу, він не має такої влади. Він над вами може молитися і цілу добу, і дві доби, і може на вам вогонь на вас зсилати. І ви будете емоційно відчувати якесь покращення, але прощення гріхів не отримаєте. Ця влада відбувається в тиші, коли приходить грішник, який не хоче себе оправдати, не хоче показати себе, що він праведник, а приходить в правді і каже, Господи, мені не вийшло, я знову, не, я знову згрішив, я хотів виправитися, але мені не вийшло. Я приходжу, я хочу примиритися з тобою, пробач мені. І чує, ти отримаєш пробачення. Пробачено твої гріхи. І хто до цього підходить з цілою відповідальністю, то каже, Боже, скільки разів ти можеш мені пробачати? Де є обмеження Твого милосердя? Чому ти мені пробачаєш? Чим я заслужив? Чому ти зберігаєш за мною гідність дитини? А Бог повторює, дитино, пробачаю тобі. Ти маєш новий шанс, маєш нову можливість покаятись, навернутися, йти за мною. І Бог нас ніколи не зневірюється. Це ми можемо зневіритися в собі і піти дорогою Юди. Дорога Юди Іскаріотського полягала в тому, що він не зміг змиритися з думкою, що Бог йому може пробачити. Петро, коли сказав, що я не знаю цього чоловіка, я з ним не був, я не з його учнів, коли зустрівся з поглядом Ісуса, він побачив в цьому погляді можливість прощення. Він побачив не засудження, а любов. Юда втік, сховався, сам наодинці, був зі своєю зрадою і не міг допустити думки, що він може отримати прощення. Він навіть ці думки не допускав. І він себе сам засудив. Він сам завершив своє життя самогубством.
А Бог нам пропонує інший шлях. Дитино, прийди до мене, я хочу тобі пробачити. Я хочу вилити на тебе своє милосердя, щоб ти розумів, яка велика моя любов. І якби завданням нашим і полягає в тому, ми для себе відкриваємо постійно, що Божа любов до нас велика. Що чим більше прощено, тим більше полюбив. Це не означає, що треба йти грішити і потім з цими гріхами приходити до сповіді. А це означає, що треба завжди встати в правді. І коли ти стаєш ближче Бога, ти більше бачиш своїх гріхів. Тому дякуємо Господу за Його велике милосердя, за те, що нас так любить, за те, що нам постійно повторює, що я люблю тебе, я хочу, щоб ти жив, щоб ти був щасливий. Амінь.